Діти граються поряд, але не спілкуються. Або їх розмова зводиться до «дай» або «ні». Як допомогти дитині навчитися спілкуватися? Діти часто не спілкуються у грі, бо не знають, з чого почати розмову. Не, не розуміють, що можна запитати про щось в інших. Звикли грати мовчки або копіювати дії, а не говорити. Допоможіть їм спілкуватися. Ем, грайте разом, підключайтеся до гри. Промовляйте вголос. Ой, я не знаю, який кубик вибрати, допоможи мені. Ставте запитання. А що тобі більше нравиться? Роботи чи машинки? Як звати твого улюбленого героя? Хваліть за розмову. Якщо дитина щось відповіла або запитала у друга, скажіть їй: ой, ти так цікаво запитав. Діалог – це навичка, і її можна розвинути. Якщо дитині важко будувати розмову, слідкуючи за моїми відео, ви навчитеся говорити так, щоб діти вас захотіли слухати. Хочете, щоб ваша дитина легко спілкувалася з іншими? Підписуйтесь на мій профіль. Разом ми зробимо її впевненою у діалогах.